Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про новий тестнет від L1 мережі Initia. Розглянемо, які ми можемо зараз проявити активності для того, щоб мати можливість отримати винагороди від них. Тестнет не вимагає від нас ніяких вкладень та великих затрат по часу. Також в проекті підтверджений тестнет, тому не пропускаємо і обов'язково виконуємо. Initia – це мережа, що підтримує ролап між L1 та L2 рішенням і полегшує розробникам створення та масштабування суверенних блокчейн-систем. Інвестовано в проект 7,5 мільйонів доларів такими фондами, як A-Capital, Delphi Digital, Binance Labs і багато інших. Команда в себе в Твіттері оголосила про запуск тестнета. Це ми можемо бачити на їхній офіційній сторінці Твіттера. 14 травня стартує публічний тестнет, який буде тривати 8 тижнів до запуску самого майнета. І хто буде виконувати цей тестнет, зможе отримати винагороди від них. Ну і далі давайте перейдемо до виконання самих активностей. Всі посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Ну і для початку переходимо за першим посиланням, потрапляємо на сам сайт. Перше, звичайно, що нам потрібно, це підключити гаманець. Тут можна використовувати як MetaMask, Keplr або їхній гаманець Initia. Я б радив, звичайно, вам використовувати гаманець від них, але можете використовувати і інший. Я використав саме їхній гаманець для того, щоб максимально проявити активність в цьому тестнеті. Ну і якщо ви будете також використовувати їхній гаманець, переходите за наступним посиланням для встановлення гаманця, встановлюєте його. Реєстрація тут проходить за допомогою вашого Google аккаунта або соцмереж. Я виконав авторизацію через Google аккаунт, закріплюєте його на панелі для зручності, створюєте гаманець, все як завжди, вводите назву, придумуєте пароль і далі авторизуєтеся в ньому. Виглядає він ось таким чином. Далі знову повертайтесь на сайт, конектите. Я поки що цього робити не буду. Після того, як підконектились, у вас будуть 6 ось таких завдань. Перше — це зібрати тестові токени з крана. Тут вам надається 30 токенів INIT. Ви натискаєте, вас перекидає на кран. Далі вам тут потрібно буде підписатися на їхній Discord, потім проходите капчу, вставляєте свою адресу гаманця, яку ви використовуєте. Адреса гаманця Initia виглядає ось так. Це дуже схожа адреса, як і в Keplr. Далі проходимо капчу. Тут також бачимо ще одна капча. І натискаємо Submit. Все, як бачите, я зібрав, ви також зберете. Якщо в разі у вас виникає проблема при зборі, йдете в їх Discord канал. Якщо потрібно, знову верифікуйтесь, йдемо в вкладку ролі. І тут у вас буде доступно для отримання 3 ролі, ви їх просто натискаючи отримуєте. Далі також можете перевірити, перейшовши вкладку GM, пишемо GM, натискаємо на свій аватар і дивимося, щоб у вас були ролі. У мене вже трішки більше, тому що я ще проявляв додаткові активності. Ну а від початку у вас повинно бути 3 ролі. І далі знову потім повертайтесь на кран і збирайте їх. Ну і далі, звичайно, перевіряємо в гаманці, в який ви використовуєте. Бачите, має вже 65 токенів, а було 35. Наступний крок: нам потрібно придумати свій юзернейм, я думаю, кожен з цим розбереться. Далі зробити свап, натискаєте на свап, переходите сюди. Далі обираємо токени, які будемо обмінювати, будь-що обмінюєте. Натискаємо Next, далі Confirm, підписуємо все це в гаманці, чекаємо, все працює доволі швидко, так що довго виконувати цей тестнет не потрібно. Далі натискаємо Go to Page, все, в нас пройшов свап і ми виконали також це завдання. Далі нам потрібно застейкати наші токени Init, натискаємо сюди, потрапляємо на вкладку стейкінга, обираємо, що ми будемо стейкати. Давайте почнемо саме з Init, натискаємо, вводимо суму, далі Next, далі обираємо валідатора, якому ми будемо стейкати. Я думаю, тут немає різниці, кому стейкати, все це тестові токени. Обираємо будь-що, Next, Confirm, підписуємо в гаманці. Ми застейкали з вами 3 токена, натискаємо Go to Page. Далі нам потрібно зробити ще один стейк, але вже Init LP валідатор. Для цього натискаємо сюди. Тут нам потрібно вже мати пару токенів. Так як ми з вами обмінювали Init на USDT, обираємо саме цю пару, натискаємо тут ось максимум, далі Next, знову обираєте валідатора, обираємо, натискаємо Next, Confirm, знову підписуємо все в гаманці. Все, ми з вами знову застейкали, натискаємо Go to Page і перевіряємо наші позиції. І останнє завдання в нас шостим є це зібрати прибуток з нашого стейкінгу. Натискаємо знову сюди. Як бачите, зараз я цього не можу зробити, тому що в мене немає поки що ще що клеймити. У вас від початку буде можливість там трішки заклеймити. Я коли виконав перший раз ці всі завдання, то відразу зміг зібрати і за стейкінг. Потім у вас тут з'явиться за кожне завдання мінт фрагмента питомця, який ви мінтите, також все це проходить через гаманець. І далі ви отримаєте свого питомця, за яким вам потрібно буде доглядати. Зверху ми бачимо, що зараз іде перший тиждень тестнета, триватиме він, як я вже говорив, 8 тижнів. Тут ми бачимо наші XP, які ми будемо фармити для того, щоб отримати подалі винагороди. І після того, як ви все це зробили, перше, що ви робите, тут вам надасться 50 XP за щоденний вхід, ви натискаєте їх, збираєте, все це також проходить через гаманець, Approve, і наступного дня ви знову зможете збирати поінти. Далі ви також можете отримати додаткові поінти вкладки Earn More XP. Перше, це за те, що ви введете реферальний код, ви отримаєте 50 XP, код я залишу в описі під відео. Далі за підписку на їхній Twitter ви також отримаєте 30 XP і також 25 XP за ролі в Дискорді. Вони чомусь дуже довго не нараховуються, як бачили, в мене вже є ці ролі, але я думаю, з часом все це зарахується. Тому обов'язково переходимо, забираємо ті ролі, які я вам показував, щоб отримати ще додатково XP.
Ці поінти ми будемо використовувати для того, щоб слідкувати за нашим питомцем. Для цього натискаємо ось сюди. І тут ми бачимо шкалу його життя. Ось тут нижче ми бачимо, що мені пише, що я повинен його обов'язково покормити максимум через 2 дні 11 годин. Тут можна робити апгрейд і купувати ось цю їжу. Як бачите, я придбав одну консерву за 200 experience. Зараз я не буду більше купувати, я хочу вже придбати за 700, там де вже 3 сердечка життя. Тут ми ось бачимо ціну, скільки що коштує. Ви купуєте за 200, це одне сердечко, далі 3 і на останньому 5. І ось таким чином ми витрачаємо наші поінти, обов'язково підтримуємо шкалу нашого питомця. Ці поінти з вас не списуються, вони залишаються за вами, просто у вас тут буде відображатися менший баланс, але в лідерборді у вас буде зовсім інша сума ваших поінтів, тобто вся сума, яку ви зібрали за весь час. І також ми можемо тут ще заробляти додатково поінти, взаємодіючи з іншими проектами в екосистемі Initia. Ось тут ми їх бачимо, але для того, щоб нам взаємодіяти з цими проектами, нам потрібно перекинути наші токени з першого рівня на інший. Для цього нам потрібно використовувати Initia Bridge, посилання залишу в описі. І тут ми з основної нашої мережі бріджимо наші токени на інший рівень, саме проекти, які ми ось тут бачимо. Я поки що використовував Initia AI та Tucana. Ви можете ознайомитись також із іншими проектами. Ну і далі, що нам потрібно? Підключаємо гаманець, далі обираємо токен, який ми будемо бриджити. Я робитиму це Init. Вводимо суму, яку ми будемо передавати. Далі тут обираємо мережу, в яку передаємо, Init AI, наприклад. Тут просто натискаємо My Address. Далі тут обираємо токен, який ми передаємо з вами. Обираємо Init, натискаємо Submit, підписуємо все це в гаманці і чекаємо, поки в нас йде транзакція. Токени приходять не відразу, потрібно почекати, але все одно з часом приходять. Все, ми з вами перекинули з одного рівня на інший. Далі йдемо на сам сайт Init.ai. Це у нас маркетплейс, де ми можемо торгувати та створювати NFT. Підключаємо, як завжди, гаманець. І далі можемо мінтити або генерувати NFT за допомогою штучного інтелекту. Я думаю, кожен розбереться, як їх створювати. І створювати та мінтити, і за це будуть нараховуватись поінти. Я створив ось одну таку NFT. Обійшлось це мені близько 4 ініта, тому майте на увазі, що як мінімум передавайте хоча б 5 токенів для того, щоб виконати хоч одну активність. І ось таким чином торгуємо, створюємо, і за це нам повинні також нарахувати поінти за тестнет. Також можна ще взаємодіяти з проектом Tucana. Спочатку також бріджимо сюди токени, тому що тут, хоча і є faucet, але ці поінти не будуть враховуватись, потрібно зробити брідж, а потім вже працювати. Це проста DEX-платформа, де ми робимо свапи, додаємо ліквідність і за це будемо отримувати поінти. З іншими проектами я поки що не працював, але знаю, що ось цей лаунч, він не працює в нашому регіоні, тому потрібно використовувати VPN. Ну а з усіма іншими проектами, в кого буде бажання, можете ознайомитись і також їх використовувати. Ну ось такий огляд був сьогодні у нас на каналі. Проект дуже перспективний, в нього гарні інвестори, він абсолютно не вимагає від нас ніяких вкладень там затрат по часу. Тому для тих, хто починає тільки формувати свій капітал в криптовалюті, це дуже гарний шанс спробувати тут заробити. Ну і звичайно, хто хоче виконувати, виконуємо, не затягуємо, так як залишилося вже не так багато часу до закінчення першого тижня тестнету, як я зрозумів, буде поділено всі завдання по тижнях, тому не відкладуйте, виконуйте, збирайте поінти, слідкуйте за своїм улюбленцем. Ну і чекаємо подальших новин від проекту. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.